Студентська спільнота Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу Сумського державного університету спільно вітає країну з 32-ю річницею незалежності України. Сьогодні це особливо важливе свято, адже українські захисники мужньо боронять нашу свободу та незалежність у цій кривавій війні.
Дивись, який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем.
Дивись, які реально мудрі люди народились в нас. Франко, Стефаник, Шойці, Которма.
Ми можемо зробити все самі, можемо обійти ми півземлі, але навіщо нам іти?
Я візьму все в свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ і себе.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе у твоєму серці, незалежна, вільна і єдина.
Ми віримо в свою країну, в її гідне майбутнє. Ми обов'язково переможемо ворога та відбудуємо нову квітучу країну. Молодь Конотопа незалежна, сильна та незламна. Слава Україні та Збройним силам України!